Приповісті Соломона, розділ двадцять перший. Серце царя в Божій руці, наче потік води. Куди тільки забажає, туди він і скеровує його. Кожна людина уявляє себе праведною, але керує серцями Господь. Діяти справедливо та жити за правдою є приємніше Богові за кров жертвоприношень. Зарозумілий у своїй гордості нахабний, а світильник безбожних – гріх. Старанне планування неодмінно провадить до прибутку, а всяка квапливість приносить лише втрату. Хто збирає скарби брехнею, той ловить марноту сітями смерті. Погибель навідається до безбожних, оскільки вони не бажають чинити правду. Крутіїв Бог відсилає на покручені дороги, адже його діла чисті та праведні. Краще жити в кутку на горищі, ніж у побілених хоромах та в спільному домі з неправедністю. Душа безбожного не буде помилувана жодною людиною. Коли розгнузданий зазнає покарання, то добродушний стає кмітливішим, а мудрий вникає і набуває знання. Праведний вникає в серця нечестивих, вважаючи за ніщо безбожних, які у злі. Хто закриває вуха, аби не почути немічного, то коли він сам гукатиме, не буде того, хто б його почув. Таємний дарунок гасить гнів, а хто скупиться на дари, той викликає велику лють. Здійснення правосуддя – радість для праведних, а зі злочинцями побожні опоганюються. Людина, яка ухиляється від дороги праведності, спочиватиме в зборищі велетнів. Нужденна людина любить веселощі, та, яка надмірно любить вино та олію. Беззаконний стане непотребом для праведного. Краще жити в безлюдній землі, ніж з войовничою, язикатою і гнівливою жінкою. Бажаний скарб спочине на устах мудрого, а нерозумні люди його проїдять. Дорога правди й милосердя принесе життя і славу. Мудрий увійшов у неприступні міста і знищив твердиню, на яку покладали надію безбожні. Хто охороняє свої уста і язик, той оберігає свою душу від лиха. Нахабного, упертого й зарозумілого називають чумою. Хто пам'ятає зло, той беззаконний. Пожадання несуть згубу для лінивого, бо його руки не мають наміру хоч що-небудь робити. Безбожний цілими днями виношує погані бажання, а праведний, не жаліючи себе, виявляє милість і співчуття. Жертви безбожних – гидота для Господа, оскільки вони приносяться проти закону.
Неправдивий свідок пропаде, а уважна людина говоритиме обережно. Нечестива людина має безсоромний вигляд обличчя, а праведний роздумує над своєю дорогою. Немає мудрості, немає мужності, немає ради на безбожного. Коня готують на день бою, та допомога від Господа. Перше послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Знаєте, як ще ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Тому й кажу вам, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже «Анатема Ісус». І ніхто не може сказати «Господь Ісус», хіба тільки Духом Святим. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлень тим самим Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним Духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним Духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна, або знову голова ногам: ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо.
І непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоби члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім чудеса, тоді дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі творять чудеса, чи всі мають дари оздоровляти, чи всі мовами говорять, чи всі пояснюють. Тож ревно дбайте про більші дари. А далі я вам показую ще кращий шлях. Книга Йова, розділ двадцятий. Підхопивши, Софар Мінеєць сказав: Я не думав, що ти саме так відповіси, і не розумієте більше, ніж я. Я послухаю докір моєї образи, і відповість мені дух розуму. Хіба цього ти не знав віддавна, відколи людина постала на землі? Адже веселість безбожних – страшне падіння, і радість беззаконних – згуба. Хоч підіймуться до неба його дари, а його жертва доторкнеться до хмар. Бо коли цьому здаватиметься, що вже міцно стоїть, тоді він загине до кінця. А ті, хто його бачить, скажуть, де він є? Його не знайдуть, наче сон, що минув. Відлетів, наче нічний привид. Око бачило його, та більше не побачить, і більше його не впізнає його місце. Хай його синів знищать менші, а його руки хай попалять болі. Його кості наповнилися його молодістю, та з ним вона ляже в землю. Якщо злоба буде солодкою в його устах, він її сховає під своїм язиком. Не пощадить її, не покине її і збере її всередині своєї гортані. І не зможе йому допомогти, жовч аспіда в його шлунку. Багатство, зібране без правди, буде виблюване, з його дому його витягне ангел. Нехай же се гнів змій, нехай же уб'є його язик змії. Хай не побачить надоїв з пасовиськ, ані пасовиськ меду і масла. Він надаремно і безглуздо трудився задля багатства, з якого не скуштує. Воно, наче тверде м'ясо не до жування, не проковтнути.
Бо він знищив доми численних сильних, і житла пограбував, а не поставив. Немає йому спасіння з майна, він не врятується своїм бажанням. Немає в нього залишеної їжі, через це його добро не розквітне. Коли ж йому здається, що він вже наповнився, то він буде в біді, і на нього найде всяка біда. Якщо якось наповнить свій живіт, він нашле на нього гнів люті, щоб його залити болями. І він не врятується від руки залізного леза, щоб його вбив мідний лук. Нехай же стріла пройде крізь його тіло, і зірки хай ходять у його житлі, на ньому хай будуть страхи. Хай на ньому перебуває всяка темрява, і його пожере невгасимий вогонь, нехай же чужинець несе зло його домові. Нехай небо відкриє його беззаконня, а земля повстане проти нього, і знищення потягне дім його до кінця, і день гніву надійде на нього. Така частка безбожної людини в Господа, і придбання його маєтку в наглядача. Книга Йова, розділ двадцять перший. Підхопивши, Йов промовив: Послухайте, послухайте моїх слів, щоб хоч у цьому була мені від вас потіха. Проклинайте мене, я ж говоритиму, тоді не висміюватимете мене. Бо що ж, хіба моє оскарження людини? І чому через це мені не обурюватися? Дивлячись на мене, дивуєтеся, поклавши руки на уста. Бо коли згадаю, то турбуюся, і болі охоплюють моє тіло. Чому безбожні живуть і досягають старості в багатстві? Їхнє насіння по душі, а їхні діти перед очима. Їхнім сім'ям щастить, страху ж ніде не помітно, і бича від Господа на них немає. Їхня корова не скинула теляти, є збережена їхня худоба, яка була тільна, не втратила. Тож залишаються, як вічні вівці, а їхні діти забавляються, взявши псалтир і гусла, і веселяться під звуки музики. Закінчили в добрі своє життя і заснули в спокої аду. А він до Господа промовляє: «Відступи від мене, не бажаю знати твоїх доріг. Хто такий всесильний, що йому служитимемо? І яка вигода, коли його зустрінемо? Бо в їхніх руках було добро, і діла безбожних він не помічає. Ні, але й світильник безбожних погасне. Надійде ж на них знищення, і від гніву прийдуть їхні болі. Вони ж будуть, наче полова перед вітром, чи наче порох, якого підняла вітряна буря. Нехай синам не стане їхнього майна, він йому віддасть і взнає. Хай його очі побачать власну загибель, і Господь хай його не врятує.
Бо яке його бажання з ним у його домі, і кількість його місяців була порахована. Хіба Господь не є той, хто навчає розуму і вміння? Він же судитиме вбивць. Цей помре в силі своєї простоти, будучи повністю в добрі та процвітаючий, і його нутрощі сповнені жиру, шпик же його розливається. А той вмирає від гіркоти душі, бо не їсть нічого доброго. Та вони разом сплять у землі, і гниль їх покрила. Як знаю я вас, що сміливо на мене нападаєте, бо скажете, де є дім володаря, і де є покриття наметів безбожних. Запитайте дорогу в тих, хто проходить, і не знехтуйте їхні знаки. Адже лиходієві легко буде до дня знищення, до дня його гніву буде він доведений. Хто сповістить перед ним його дорогу? Він сам зробив, хто йому віддасть? Тож він був відведений до гробів і пильнував на труні. Солодкими для нього були каміння потоку, а за ним відійде кожний чоловік, і незчисленні перед ним. Як же мене пустим потішаєте? Тож від вас я не маю жодного заспокоєння.